Друзі, сьогодні прекрасна погода. Як бачите, ми показуємо вам наше містечко із дороги, із траси, яка декілька метрів від нас. Бачите, яка це гарна власне дорога. Вона у будь-який час дійсно гарна, що літом, що зимою, адже вона розчищається активно. Якщо тут є, ну скажімо так, сніг, тому ви можете не переживати, ви зможете завжди доїхати до своєї нерухомості у Карпатах. Адже це деколи от реально є проблема, можливо, ви чули, що таке от зимою там замітає дорогу у горах, і деколи бувають люди і заблоковані, і по півдоби, і по добі. Тому можете сміло придбати у нас свій котедж, щоб ви от розуміли, що у нас тут із цим питанням завжди все гарно.